Добрий ранок, Юлія. Продовжуємо марафон разом із головою Меджлісу кримськотатарського народу Рефатом Чубаровим. Пане Рефате, добрий ранок вам.
Доброго ранку всім.
Самопроголошений очільник Криму почав, точніше дав наказ робити фортифікаційні споруди на півострові. До чого це вони готуються і як отака військова розбудова впливає на життя Криму?
Ну, дійсно, російський гауляйтер Аксьонов провів спеціальну нараду, і є відео цієї наради, де він говорить про те, що зараз в Криму під його керівництвом, він це зазначив, і за наказом Путіна, це він теж відмітив, відбуваються фортифікаційні, фортифікаційні роботи по укріпленню Криму. І е, я тут е, маю е, е, процитувати: спрямовані на гарантоване забезпечення безпеки кримчан, сказав Аксьонов. <clears throat> Ну, тут всі ваші глядачі, я думаю, що вони відмічають, що за декілька місяців е, відбулося, відбулася така трансформація в підходах, поглядах російських окупантів щодо Криму. Якщо буквально ще влітку вони говорили, що Крим є неприступною фортецею, і що ніхто не осмілиться наблизитися до нього, тим більше його якимсь чином е, атакувати, то тепер вони говорять про те, що по всьому периметру північного Криму вони проводять е, фортифікаційні е, роботи. Це говорить про те, що звільнення Збройними силами України Херсону, інших населених пунктів Херсонської області внесли в голови людей, які живуть в Криму, і в першу чергу російських окупантів, но усвідомлення того, що Крим буде звільнено.
Як звільнення Херсонщини правобережної вплинуло на мобілізацію в Криму? Чи вона там зараз завершена, чи людей все ж таки тягнуть у військкомат?
Ну, дійсно, зараз в Криму проводиться, проводяться поки лише е, дії по так називаємому призову. Це теж абсолютно незаконно, бо призов до російської армії проводиться незаконними окупаційними військкоматами на окупованій території, що є брутальним порушенням міжнародного права. І е, цю роботу вони майже завершують. І цей, е, ці молоді люди, яких вони примусово призивають, вони спрямовуються до російської армії на ці навчальні полігони. І хоча е, місцеві Окупанти намагаються заспокоїти мешканців Криму, що, мовляв, ваші діти не будуть спрямовані на війну, але всі розуміють, що після навчальних полігонів їх саме спрямують до війни, бо про це пишуть самі ці молоді, насильно, примусово призвані молоді люди своїм батькам. Просто ми знаємо ці повідомлення. Вони говорять про те, що їх навчають веденню бойових дій і саме ну, пов'язаним з степовим краєм, тобто Херсонської і Запорізької областей. І тому зрозуміло, що настрій людей, ну, дуже сумний. І в той же час вже циркулюють і ці е, чутки становляться все більше і більше, що, мовляв, одразу після завершення призову по Росії, а це значить обов'язково це буде розповсюджено на тимчасово окупований Крим, проводитиметься друга хвиля мобілізації, яка буде набагато більшою, масштабнішою, ніж та часткова мобілізація, яка була оголошена і проводилася у вересні-жовтні цього року.
Та, на жаль, Інститут дослідження війни також сьогодні писав про те, що Росія готується до другої хвилі мобілізації. А чи впливає це якось на протестні настрої в Криму? Рух опору там якось сформовується? Чи це все ж таки такі поодинокі спалахи незадоволення і протесту?
Ну, російські окупанти намагаються, ну, дуже жорстко, не намагаються, вони жорстко контролюють кримське суспільство. Знову посилилися такі дії, спрямовані на ну, боротьбу з мешканцями Криму, які висловлюють проукраїнські настрої, думки, висловлювання. Ну, відомі ці сюжети, і я думаю, що їх бачили ваші глядачі, коли на набережній Ялти е, лунали українські пісні, а потім через декілька днів знайшли цих людей, які це організували, і змусили їх каятися на камеру, і, і вони просили нібито пробачення.
Так.
Ми тільки можемо уявляти собі, яким шантажом, ультиматумами, погрозами вони добиваються таких покаянь. Просто ми знаємо це, вони шантажують життям дітей, або що вони спалять дім, де живуть дома, де живуть ці люди, і людей. Тобто, з одного боку, звільнення Херсону, це переможне просування Збройних сил України, воно посилює от відчуття і очікування тих людей, які залишаються відданими українській державі. З іншого боку, влада, розуміючи, що їй треба посилювати контроль, щоб утримувати таких людей,
Та, то вона починає ще жорсткіше себе поводити.
вона починає, починає такі жорсткі дії.
Так, дякую дуже за те, що інформуєте нас про ситуацію в тимчасово окупованому Криму. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами на зв'язку. Коротка пауза, продовжимо.